Усім привіт! Сьогодні я вам розповім, як кожен може отримати від біржі Poloniex мінімум сорок шість доларів. Хочу наголосити, що в цій акції може прийняти участь кожен, навіть якщо вам дванадцять років і у вас є всього-навсього п'ять доларів, ви все одно можете прийняти тут участь. Це та сама можливість вам вже нарешті почати заробляти на криптовалюті. І так, давайте перейдемо до самого промо. В своїй телеграм-групі, посилання на яке буде в описі під цим відео, я виложив детальний пост, в якому розписав всі умови. І так, розпочнемо з першого партнерського промо, в якому не потрібна верифікація і не потрібний великий банк. І так, що нам потрібно зробити? Перше — це зареєструватись на біржі Poloniex. На CoinMarketCap біржа Poloniex займає тридцять сьоме місце. Вона є досить надійною і всі бонуси виплачує. Ось як бачите, за всі промо біржа виплачує. І виплачує досить непогано. За минуле промо вдалося заробити п'ятдесят шість доларів. Це з тим урахуванням, що затрати там були буквально пару центів, ну можливо долар. Біржа не є досить популярною, тому тут небагато людей, через це й такі великі бонуси. Вона виплачує на регулярній основі. Так, єдиний мінус на цій біржі — це те, що тут мала ліквідність, через це потрібно торгувати тільки лімітними ордерами. І бонуси можуть затримати ще на тиждень-два після дедлайну. До цього потрібно відноситись з розумінням. Так, про біржу ми поговорили, тепер переходимо до самого промо. В першому партнерському промо, в якому можуть прийняти участь всі бажаючі. Верифікація тут не потрібна. Хочу звернути вашу увагу, що реєструватись потрібно тільки по посиланню, яке буде в описі під цим відео, тому що тільки на моє ком'юніті, яке зареєструється за цим посиланням, будуть нараховані бонуси. Якщо ви зареєструєтесь за посиланням друга або іншого блогера, на жаль, ви бонусів не отримаєте. Це стосовно першого промо. І так, ось переходимо по посиланню. Обов'язково перевіряйте, щоб ось тут стояв ось цей код. Та сюди нам потрібно вказати адрес електронної пошти та пароль. Після цього нажимаємо «Створити аккаунт». Потім нам на пошту прийде код підтвердження, нам потрібно буде його вписати та підтвердити. Все, після цього у нас аккаунт буде створений, верифікацію там можете не проходити. Далі ми переходимо до наступного пункту. Після того, як зареєструвались, рекомендую вам для зручності скачати мобільний додаток. Він виглядає ось так. Потім вам потрібно буде зайти на аккаунт під тими даними, які ви реєструвались. Далі нам потрібно буде поповнити біржу на мінімальну суму. Якщо у вас є лишні п'ять-десять доларів, закидаєте їх на біржу і далі нам потрібно буде просто зробити десять угод на купівлю, десять на продаж. Зараз я покажу, як це робити. І так, для того, щоб зробити депозит, нажимаємо на гаманець, кнопка депозит.
Потім сюди вписуємо U S D T, чи що ви там хочете завести. Обираємо мережу, тут обираємо T R C двадцять, копіюємо адресу і перекидаємо з тої біржі, на які у вас є кошти. Також ви можете знайти детальне відео з переказами коштів у мене на YouTube каналі, там я все детально розповідав. Після того, як ви закинете на свій спотовий гаманець певну кількість грошей, вам потрібно буде зробити мінімум десять угод. Для цього переходимо в вкладку «Торги». Ось тут в пошуку пишемо криптовалюту Limo. І конкретно в цій криптовалютній парі нам потрібно буде зробити десять угод. Нам потрібно купити десять разів криптовалюту на любу суму і продати на любу суму. Все, після того, як ви виконаєте цю умову, ви автоматично будете приймати участь в моєму партнерському промо. Обираємо ціну, обираємо на яку суму, нажимаємо купити. На жаль, в мене зараз немає тут ніякої суми, через це я вам не покажу. Після того, як купили, нажимаєте продати, також тягнете до кінця і нажимаєте продати. І так вам потрібно зробити десять разів. десять разів купити, десять разів продати. Після того, як це все зробите, все. Можете далі переходити до наступних промо або просто залишити кошти на гаманці. Рекомендую вам гроші з біржі не виводити до нарахування бонусів, тому що на біржі є така антибот-система, яка може вас порахувати як абузера і не нарахувати вам бонус, тому що ви завели гроші, виконали промо і вивели кошти. Так робити не потрібно. Або залиште буквально один-два долара, або залиште весь депозит, якщо у вас там незначна сума, і чекайте, поки вам нарахують бонус. Як нарахують бонус, можете потім виводити всі свої кошти. А ми переходимо до наступного промо. Ось як бачите, в, в пості я вказав ще додатково три промо. За виконання кожного з них ми також будемо отримувати промо. Вони є похожі один на одного. Я покажу на прикладі одного, як його виконувати. Таким самим чином ви пройдете, як захочете, всі три. Я вам рекомендую виконати всі промо, тому що за виконання всіх промо ви зможете отримати сімдесят шість доларів, що я вважаю досить непогано. І так, перейдемо, ну, наприклад, до другого промо. Ось дивіться. Нам потрібно буде зробити все те саме, що я вам показував, тільки в іншій криптовалютній парі. І так, читаємо умови. Перше, нам потрібно створити новий аккаунт. Ну, в нас аккаунт вже створений, тому ми це пропускаємо. Далі, верифікація. На цьому промо потрібно пройти верифікацію рівня два. Якщо у вас немає можливості проходити верифікацію, ви можете або купити аккаунт з верифікацією, або просто пропустити цей пункт. Наскільки я зрозумів, бонуси роздадуть всім, але в тих, в кого немає верифікації, роздадуть у два рази менше. Тобто не двадцять доларів, а десять. Далі нам потрібно зробити торговий оборот мінімум двісті доларів. Для цього переходимо знову в додаток, переходимо в вкладку «Торги» і ось тут пишемо Пепе.
Ось. Нам потрібно зробити торговий оборот на суму мінімум двісті доларів. Як це робиться? Дивіться, якщо у вас, наприклад, на гаманці є десять доларів, ось тут десять у вас буде писати, то вам потрібно на оцю суму десять доларів десять разів купити і десять разів продати. Тобто ви так само обираєте ціну, тягнете ползунок до ста, у вас тут було десять доларів. Ви на десять доларів купуєте десять разів, у вас торговий оборот вже в сто доларів. Потім ви десять разів продаєте і у вас знову оборот сто доларів. І так у вас вийде оборот в двісті доларів. Рекомендую вам трішки зробити з запасом. Буквально ще один раз купіть, щоб у вас був двісті п'ять двісті десять торгового оборота. І за таким самим принципом виконуємо решту промо. Тільки міняєте просто торгову пару. Тут ось коре і там знову торгова пара Ліма. Все, після того, як ви виконали ці всі умови, просто очікуйте закінчення акції. Після закінчення акції винагороди прийдуть на спотовий гаманець протягом двадцяти робочих днів. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, бажаю максимальних іксів і починайте щось робити. Всім пока!
Rearranging my life and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how.